Сонечко визирнуло. А ми на бювет заглянемо. Кажуть, тут черги, то неправда. Можете спокійно приходити на бювет. На бюветі черги відсутні. Вода є і тепла, і холодна. А це Нафтуся тепла. Бачите, скільки вільних краників. Там далі Нафтуся холодна. Це все ще Нафтуся тепла. В наступному залі Нафтуся холодна. Там теж достатньо вільних краників. Ось тут. Нафтуся холодна. Там Нафтуся тепла. Тут інші води. Марія. Завжди знаходиться хтось, хто вперше дізнається, що в Трускавці є інші води, крім Нафтусі. Марія. Марія тепла. Софія холодна. Софія тепла. І воду, яку не можна пити, Броніслава. Ось вона, будь ласка. Це тепла, холодна, як в тому анекдоті, що щось ваша дружина сьогодні була холодна зі мною. Та вона і за життя була не дуже темпераментна. То в Трускавці мається на увазі з водою все-таки інакше. <laughs> Це температура, до якої її підігрівають. А вийдемо на вулицю, бачите, що там значно більше людей, ніж тут на бюветі. А вулиці генератори будуть гудіти, тут буде цікавіше, веселіше.
Потім йде Марія, ну, щоб ти понімав, тепла, холодна, якась там ще. Далі, потім Марія. На другому місці.
А бювет мінеральних вод у Трускавці.
Гортензії, тюльпанове дерево. Тюльпанове дерево потім гарно жовкне. Правда, правда, пані Орисі, правда. Анонси концертів. Що залишається, що звідси перейтися, подивитися, як стоять люди в черзі за млинцями і за кавою. І місія на сьогодні виконана. А, ще на мої ноги подивитися. У Львові завжди на своїх відео перемагаю в усіх конкурсах на найзасмагліші ноги. Правда, призів ніяких, бо сам провожу. Так, анонс. Оксана Білозір, Лісапетний батальйон, Сергій Піскун, Євген Літвінкович і Роман Скорпіон. Стандартний для Трускавця набір виконавців. Вон, бювет, знову ж таки, нагадую, зараз <laughs> настали такі часи в Трускавці, що в основному люди проходять повз бювет. Тобто на прогулянці багато людей, але в основному це не ті, хто приїхав на відпочинок. Просте пояснення. Або якщо й приїхав на відпочинок, то на інший відпочинок. Не на той відпочинок, на якому п'ють воду. Правда, правда. Не, ну жарти жартами. При всіх мінусах, які ми з вами знаємо про Трускавець, насправді це місто з доволі розвиненою інфраструктурою порівняно з усіма іншими містами в цьому регіоні. Тож не треба думати, що тут вже аж так погано. Тут добре, тут дуже добре. Але, знаєте, завжди хотілося, щоб було ще краще. Це нормально. Дякую, до речі, за десятки. Та які десятки, можна сказати, сотні вітань, які надійшли в різні способи, по різних каналах. За вітання, які надійшли з нагоди того, що наш канал набрав 100 тисяч підписників. Дякую вам, мої любі. Тисну руку кожному і обіймаю кожного. В першу чергу це ваша заслуга. Ви дивились відео, лайкали, коментували, пересилали друзям, знайомим. І завдяки цьому канал став популярніший. До речі, каналу оце <laughs> 23 липня. 23 липня каналу виповнюється 9 років. Це легко встановити, можна, <laughs> хто хоче подивитися найстарші відео, відмотати, дивитися старші відео, то найстарші відео є за липень 15 року.
А з того часу канал ріс, розвивався, змінювався. Але я вважаю, що ставав краще. Ми і в майбутньому будемо ставати кращими. Завдяки вам. Завдяки вашій підтримці. Завдяки тому, що ви є. Дуже приємно. Трускавці щодня. Та, бо питають, як часто зустрічаєте підписників. Та от цього літа якось так вийшло, що цього літа в Трускавці я підписників зустрічаю щодня. Ай, і це дуже добре. Спілкування завжди заряджає на роботу, на нові звершення. А, черга. Я ж обіцяв, що будемо десь на чергу за млинцями. Що 5 хвилин тому вона не була така велика. Ніколи не йдіть їсти млинці в 8 вечора, тут в 8 вечора найбільша черга. Працює генератор. Ну, насправді навіть цю чергу можна по-різному знімати, повірте. Можна так зняти, що виглядає, що величезна черга, а можна так зняти, що виглядає, що маленька черга. Це так, як зі склянкою, вона може бути напівповна, а може бути напівпорожня. Але давайте повернемося до нашого каналу. Ми тепер на шляху до мільйона підписників. Так, був час, що я не вірив, що буде 100 тисяч. Чесно скажу, я не вірив, що буде 100 тисяч. Колись я розумів, що та то ж, скільки ж то має бути час? Був час, що на день приїжджало по одному підписнику. Я думав, клас, по одному підписнику на день, це за рік 365. О, це за 3 роки буде тисяча. А якщо 100 тисяч, то 300 років чекати. Та, але бачите, <laughs> ви мене здивували. Ви переглядаєте, підписуєтесь, коментуєте. Нас стає більше і більше, і ми перетворюємося в силу. Невеличка група однодумців. Зараз величезна сила. Ще ми колись згадували, що завдяки нашим відео вдалося виправити чи покращити в Трускавці. Можливо, справді знов зроблю коротеньке відео на цю тему, але це справді дуже-дуже багато моментів.
А, тут цей кіоск. Справа кава. Ви пам'ятаєте, що він був, правда? А я вже вам покажу, що його нема. Тобто кави тут вже і не буде. Бачите, пане Дімка, ми тільки з вами каву тут пили. Потім ми думали, погано, що він не працює, а що? Тепер його вже нема взагалі. Сані, Міротель. Підійшли вже до напису Трускавець, до музею Біласа, до речі. На днях буде святкуватися сторіччя з дня народження Біласа. Хто має бажання, відвідайте музей. Хоча б музей відвідайте з цієї нагоди, бо музей справді цікавий і вартий уваги. Традиційно діти люблять плакати, коли їх фотографують. Не одна знайома навіть каже, я в дитинстві, коли мене фотографували, я була зовсім мала, я плакала, але я того не пам'ятаю. А коли стала трошки старшою, але все ж була дитиною, я любила скривитися або зробити такий, ну зовсім ж недолугий вираз обличчя. Ну і що, і зараз на всіх фотографіях так себе бачу дитячих.